Коли агроном бризкає хімією на поля, куди ця хімія йде? Ця хімія йде в ґрунтові води, ґрунтові води йдуть в наші криниці, в озера, в ставки, в річки. Розумієте, да? І приходячи додому, він не поза системою, він п'є воду, вже яка ця вода вже має властивості ті, які перейшли від наслідка його дій. Точно так же з повітрям. Дихаємо тим повітрям, яке, скажімо, вже повзаємодіяло із тими запахами і виділеннями на полі. Розумієте? Тобто людина знаходиться в системі. Якщо бути частиною системи, то тоді і діяти потрібно, і тоді і інакше буде людина діяти. Яким чином це пов'язано із нашим життям, життям ґрунту і з навколишнім середовищем? Якщо ми знаходимося в системі, то ми повинні знати правила цієї системи і розуміти, що не ми їх задаємо. Система живе не по наших правилах, а є правила, які від нас не залежать. І будь-які наші дії будуть підпорядковуватися цим правилам, і будь-які наші дії будуть мати наслідки згідно цих правил. Коли на сьогоднішній день ми розглядаємо погоду, там, температуру або кількість опадів окремо, а землю окремо, то таким чином ми і діємо. Якщо ж все це розуміти системно, тоді потрібно змінити інструментарій дій і дивитися, наприклад, на температуру чи на радіацію, там різні характеристики, да, на інсталяцію, на кількість опадів, не безпосередньо обособлено іменно як на ці показники, а через призму системи. Що це значить? Яким чином всі ці фактори, які на сьогоднішній день ми здатні усвідомити собі, тому що їх насправді багато більше, і багато факторів ми не знаємо, оскільки ми їх інструментально навіть не можемо, скажімо, там, визначити. Суть в чому? Що при одній тій самій температурі, радіації, інсталяції, кількості опадів, да, система буде діяти по-різному в залежності від чого? Від характеристик ґрунту. Дивіться, одна й та сама температура, наприклад, плюс 40. Але ця температура в ґрунті буде різною в залежності від щільності ґрунту, від вологості ґрунту, від характеристик конкретного ґрунту. І тоді ці плюс 40, вони вже для конкретного поля, для цього мають одні характеристики, один вплив, а для іншого поля інший.